Друзі, вітаю! Зараз зніму декілька відео. Е, значить, почнемо з кросовера Mazda C X п'ять, дванадцятий рік Швейцарії. І зараз розкажу детально все про цю машинку. Е, кого цікавить, на автоматі, дизель два і два, машинка Швейцарії, приїхала справно, без всяких дефектів, в хорошому стані, в рідній фарбі. Так, значить, е, розміщайтеся, у, як то кажуть, зручніше і дивіться. Значить так, що в нас? Е, Mazda C X п'ять, дванадцятий рік, повний привід, два ключика є, автомат, підігрів, е, передніх сидінь, значить, електропакет. Оце, що в нас тут є, всі датчики, мультикермо. Значить, зараз ми її заведемо. Е, зав-, е, два ключі заводяться з кнопки, ця машинка. Значить так, заводимо її. Зараз я закрию двері. Так, що в нас тут? Все погасло. Остався ручник і ремні безопасності, ремні безпеки не пристібнуті. Значить так, двісті шістнадцять пробіг, зразу по пробігу. Е, Mazda має ця, в даному випадку, офіційний сервіс. З, е, так, друзі, останній сервіс бачимо нуль перше нуль третє двадцять третій рік. Було сто дев'яносто три, а зараз двісті шістнадцять. Все сходиться. І тут всі сервіса. Кого буде цікавити більш детально, я надам повну інформацію, фото, відео. Значить так. Далі. Вона в Швейцарії, дванадцятий рік, два і два дизель, автомат, фарбу, адаптивний, адаптивний ксенон, е, значить, телевізор, е, плюс навігація, датчики сліпих зон, парктроніки зад, перед, клімат-контроль, повний привід, чотири на чотири, датчик дощу і світла, електродзеркала з підігрівом, підігрів сидінь, пробіг двісті шістнадцять. Ціна чотирнадцять чотириста. І поїхали далі. Так, клімат працює, зразу ж чути його, зразу ж чути його. Сидіння дуже в адекватному стані, потолочок. Значить, йдемо далі. Почали ми з салону і зараз продовжимо підкапотний простір, скажімо так. Значить, сидіння дуже адекватне, взагалі немає ніяких моментів непотрібних.
Значить, зад теж. Зараз ми зробимо отак, отак. Дуже сонце і важко знімати. Значить, потолочок все в адекваті. Така машинка, значить. Далі йдемо в багажник, зразу глянемо. Колір така сіра мишечка. Так, шторка є в багажнику. Багажник чистий і не знищений. Реально файний. Значить, що тут у нас є? Європейський набор, е, пенка плюс електронасос, домкрат є, гаки є. І поїхали далі. Повний привід, Skyactiv. Значить, зимова гума, оригінальні титани, сімнадцята резина. Така машинка, колір красивий. Вона, до речі, не полірована. А я не відкривав ще капот, вибачаюся. Не полірована. Зараз ми її подивимося ще під капотом. Гарна, рівна, в адекватному стані. Пробіг дуже адекватний для дизеля двісті шістнадцять, плюс не фарбована. Це багато значить. От я заглушу, бо звук все одно не передається телефоном відео, скажімо так, природньо. Це раз, по-друге, буде глушити це, що я вам розказую. Значить так, вона куплена в Швейцарії. Ніхто ні до чого тут до двигуна ніхто не ліз. До речі, Айсинг шестиступка автомат надійні, ксенончик. Швейцарія дуже дивує тим, що під капотом весь час в них все гарно, особливо в японців. І так само днище гарне в Швейцарії. Ну, зрозуміло, все залежить від пробігу. Все чисте, гарне, все толкове. Тому, кого цікавить, так само ж є оця штучка. Вона буває, що портиться від е, експлуатації. Двигун толковий, значить, е, робить гарно, м'яко. Зараз ще покажу.
Значить, що тут все сухо у нас, де форсунки, все добре, турбіна суха. Така машинка є. Якщо когось цікавить, телефонуйте. У мене знайомі колеги з Швейцарії возять трохи машин. І вони з адекватними пробігами. Ще сьогодні зніму Шкоду дизельну хорошу. Теж Швейцарія. Значить, дуже мені сонце, я не знаю, чи ви побачите, ну вона рівна, гарна і ще не полірована. Сполірується, бо просто не встигаємо всі машини готувати. Не вистачає людей це все робити. Чиста труба, партроники. В цій комплектації не йде камера заднього виду. Йде, коли є шкіра і босе, тоді йде ще плюс е, до шкіри босе музика і безключовий і камера заднього виду. Тут цього немає, якщо тряпяний салон. Ну таке, друзі. Так що цікавить, телефонуємо. Досить вартий уваги варіант. На зв'язку. До зустрічі.